Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали ще в одне місце на Черкащині. Можливо, хтось вже зрозумів, де це. І ось ми де Шаєва гора. Дуже круте місце сили. Я вам зараз покажу джерело і ще одну цікавинку. Тому залишайтеся зі мною. Ми спустимося з вами до джерела святого Пантелеймона, цілителя. Ось саме в'їзд. Я не пішком, тому ми поїдемо далі на машині. Якщо буде змога, піднімемося на саму гору, де знаходяться такі цікавинки. Взагалі розповідали, що тут хотіли колись збудувати монастир. І тут була церква, там така Божа матір знаходиться зверху. Але, бачите, мокро, калюшки, був дощ. Якщо вийде піднятися, я вам покажу. Якщо ні, то покажу вам фотографії, які залишилися у мене з минулої осені, бо зараз я знімаю весною. Так що погнали далі. Друзі, ми вже приїхали саме до цього місця. Як бачите, є така місцинка, де можна пообідати, приїхати компанією. І ось ми вирушаємо саме до джерела. Але ще я вам не сказала, що тут є така цікава печера, де люди моляться. Ще тут цією водою, кажуть, що вона дуже якимось ну, намолене місце, цілебні має властивості. Тут так прям купаються люди. Бачите, тут такі породи каміння, і в такому камінні люди вирили печеру. Ось дивіться. Буду тихенько розмовляти, тому що, можливо, хтось є. Криничка, саме це джерело, де набирають водичку, де купаються. Тут, мабуть, відпочивають так. Ось це саме та печера. Зараз я вам все покажу. Дивіться. Я навіть в неї зайду. Я спеціально купила свічки, щоб поставити. А ось це місце, де люди купаються. Ну, тобто цією святою водою, мабуть, треба знати, чому вони це роблять. Так, в печеру зараз підемо, але ми зараз давайте подивимося. Ось тут так дуже якось мені це подобається. Як красиво. Скажіть, напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі місця. Діва Марія, Янголята. Але я на виїзді вам ще покажу одну Діву Марію з янголятами, там уже за цим місцем.
Дивіться, саме цей камінь. Ікони. Подивіться, як гарно все зробили. Це ж ці іконки монтували. Дивіться. На самом деле, я не мало що знаю, тому що, ну, віруюча десь в глибині своєї душі. Ось, а тепер ми зайдемо далі. Чуєте, як пташка співає? Я хочу спуститись, показати вам цю місцину, як поводитись тут, я не знаю, але точно думаю, що треба тихенько. Для цього я заїхала, купила сірники і свічечку. Ну, поставимо, хай буде. Так, головне ще не впасти. І це ж ви розумієте, це все зробили просто люди. Залишились тільки ікон різних. Ну, місце, звісно, дуже таке. Відчувається енергетика. Так, тихенько. Я надіюсь, там нікого хоч немає. Дивіться, як все. Я знаю, що деяким моїм підписникам така тематика сподобається. Там нікого немає. Спочатку я подивилась. Бо, якщо чесно, то і мені страшно. Ой, господи. Кажуть, добрий день. Камера щось в мене не спишка не спрацювала. Ось такий тут специфічний запах. І сиру. Я поставила свічечку. Запалила її. Ось бачите. Хочеться вам більше показати. Тут така цікава ікона, але на самом деле нічого не видно. Зараз спробую. Друзі, бачите, я запалила свічку. Такі цікаві іконки. Така, бачите, печера. Печера, прям печера. І це все зробили люди. А ось ікона Пантелеймона. Тут можна помолитися, подумати про своє. Так що, люди, приїжджайте, мандруйте Україною.
Так, я вийшла вже звідти. Ще вам такий контрольний кадр, що там горить моя свічечка. Цікаве місце. Люди у нас молодці. Коротенький огляд. Що скажете, сподобалася вам така мандрівка? Так, друзі, йду, подивлюся, чи можна піднятися саме на Шаєву гору. Якщо буде така можливість, я вам ще трішечки покажу краєвиди. Дивіться, як гарно. Вирушили ми далі, не піднімалися на Шаєву гору, тому що дуже мокро і слизько. Там я була, дуже цікаве місце. Як з'ясувалося, на верхівці цієї гори була церква ще в 1239 році. Її спалили татаро-монголи, а пізніше там була кам'яна. І є там дійсно такі брили, каміння, і на тому місці стоїть така Діва Марія. Янголи, лавочка, дуже гарний вид відкривається, тому варто туди підніматись, але в гарну погоду. Ось ще таке містечко, також тут криничка, не знаю, чи також вода свята тут, але це прям близько біля того джерела, де ми тільки що з вами були. Давайте підійдемо ближче. Я думаю, що в таких місцях повинна бути максимально свята вода, тому що тут енергетика зашкалює, я вам кажу. Янголятка такі. Чи були ви тут колись? Хто місцевий? Напишіть, будь ласка, так цікаво. Саме це місце я для себе відкрила буквально пару років тому. І саме наверх піднімалася минулої осені, 24-му. Ну, шикарнюче місце і енергетика, я ж кажу, що зашкалює. Тому ще раз вам покажу янголятко з цієї сторони. Скажіть, класно. Яка наша Черкащина багата різними місцями. Обожнюю. Ну, приїжджайте, приходьте. Дивіться, пізнавайте свій рідний край. Це просто прекрасно. Так як ми не піднялися на Шаєву гору за погодних умов, то ми відправились трішки далі селами. І ось бачите, куди ми їдемо? До однієї старої церкви. Зараз під'їдемо ближче і глянемо, що там.
Дивіться, що таке небо. Ну прям кінематографічний вийшов вид. Трохи трясе в мене в машині, але я зараз вийду і вам гарно покажу всю картинку.
Ось я можу підійти трішки ближче до самої церкви, яку я маю інформацію про неї, що вона була збудована в другій половині XVIII століття. За словами місцевих мешканців, сильних змін не було, тільки змінювали балки, фарбували, змінювали хрести. Все для того, щоб її зберегти до сьогоднішнього дня. Церква діюча. На жаль, в саму церкву не попала, але, наскільки знаю, в інтер'єрі багато різних ікон. Великих, маленьких. Ну нічого, буде колись можливість, я загляну, але я більш розглядаю церкву як архітектуру.
Друзі, церква 18 століття. Навіть не знала, що це така є тут. Пам'ятка також архітектури. Треба частіше відвідувати свій край і дивитися. Але вона діюча. І тому вона в такому непоганому стані, тому що вона діюча. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Черкащина the best. Просто мене вражає. Я тут взагалі навкруги Черкащини часто подорожую, щось дивлюсь і кожного разу щось відкриваю для себе новеньке. Дуже мені подобається. Мабуть, я зроблю таку добірочку церкви Черкащини. Потім або буде це одним випуском, або буду робити коротенькі огляди кожного тижня. Для вас і для себе. <laughs> От, до нових зустрічей. Па-па.
Знаєте, друзі, з вами попрощалась, але проїжджали повз це село і звернула увагу, що дуже багато закинутих хат. От, наприклад, одна із таких, із такою стріхою солом'яною. Це колись було життя, вирувало тут, а зараз просто пустота. І дуже мало взагалі бачу тут людей, такі віддалені села, хоча вони дуже близько біля Черкас. Всього-навсього там 20-30 кілометрів.
До нових зустрічей, друзі! Будуть нові серії і буде зовсім інша Черкащина.